Все, я подаю заяву і хочу.
Угу. Добре.
Е, У вас є паспорт чи?
А як вас звати, скажіть?
Мене Олександр.
А можна вам задати вопрос, Олександр? А скажіть, пожалуйста, а куди цей журнал йде?
Е, Він знаходиться у нас, е, це журнал відвідувачів, хто до нас приходить в райвідділ.
А на, на, навіщо? Скажіть мені, будь ласка.
Е, Як навіщо? Е, Ми всіх, ми всіх фіксуємо.
чотириста сороковий наказ Національної поліції України.
Скажіть мені, пожалуйста, я поліцейський?
Ні.
А на який на мене наказ, да, як на мене наказ може розпространятися?
Ви громадянин. На вас розпространяється наказ, закон України про звернення громадян.
Мабуть, мене не почули.
На вас.
Я, на мене Конституція і закон України. Так от я вам зараз розказую.
Да.
Конституція України, стаття тридцять друга, часть друга, тільки згоди людини давати свою інформацію. Або,
Ви можете не подавати свою інформацію.
М?
я вам дякую, що ви мене зрозуміли.
Е, вулиця Івана Дробного, сорок чотири.
А також сто вісімдесят друга стаття, часть друга, до трьох років. Чого я спитав, куди ви цей журнал дістали, для кого ви збираєте інформацію? Для чого?
Він, він зберігається в архіві, а тоді знищується.
Навіщо?
А тоді знищується.
Для кого? Для кого? Якщо він знищується, на що його?
Ваше питання некоректне.
Ні, корректно. Если прийдуть, если прийдуть, если прийдуть, дивіться, если прийдуть які-то такі нехороші люди з автоматами, і ви собираєте на них інформацію, так як у нас було.
Ні, ваше запитання некоректне. Для кого некоректне питання поставлено? Я не, я не розумію, про що
Знаєте, що було, коли почалась війна?
я не розумію, про що ви говорите.
Всі архіви почали палити.
Е, Івана якого?
Дробного.
Дробного.
Це Пушкіна бивша.
Чуєте? Архіви почали палити, представляєте?
О, біля шостої школи.
А там в архівах були і фінанси, все на світі.
Дробного номер.
сорок чотири А.
Ви після війни це все побачите, ребята. Чого ми все фіксуємо?
Ви ж тут будете знаходитися, да?
Ну, вже ж все, да? Що будете писати заяву?
Ні, заяву подам. Відберуть заяву, да?
Хорошо, да, хорошо.
Я быстро там.
Да.
Ні, зараз підійдеш.
То.
Да. Серый, бачите, серый себя здав. Що ж так серый?
Свідку, можете на мене писати, е, свідку, свідку не надаються матеріали кримінальної справи для ознайомлення, коли провадження діє, коли воно відкрите.
Да.
Так і гласить К П К.
Ні, там написано, дивіться, пам'ятка, а в п'яна пам'ятці написано, що свідок має право ознайомитися з матеріальним ділом, в чому його обвиняють, і що, які він должен давати покази.
О. Слухайте далі.
Що?
На даний момент мова йде про всі матеріали кримінальної справи, які закриті, тобто провадження закрите. Тобто не, нема, тут не існує вже цього кримінального провадження, бо воно закрите.
Значить, тут нема таємниці. Нема. <laughs> Да, да, да.
А вона на мій адвокатський запит не надає відповідь.
Значить, що виходить, Олександр? Приходить журналіст, такий, як я, і поднимаются архіви на первое требование. Вы же понимаете, для чего таке СМИ? Почему должна быть памятка о институте массовой информации? Приходит журналист, и вы даете ему, ну, если есть у вас пресс-служба. Если нема пресс-службы, значит, керівник якогось там підрозділу, чи що він там, хто він там такий. Потому що сколько чего, що вже... Вот я прийшов, хочу узнать, що поліція зробила по корупції? Нічого. Чому?
І тут наступає, ребята, одинадцята стаття о поліції. Поліція не сотрудничала з громадою, і вона не знає, що це таке. А також ж громада вместе з поліцією по статті вісімдесят вісім не були що? Громадські обговорення, не громадські слухання. Ви ж поняли? Чого не було? Тому що поліція зайняла комунальну власність і боїться остатися на вулиці. Почему? Потому що громадська організація потребує договор оренди. А оказується, договор оренди одна гривня в год платять вони. Поняли? Одну гривню в год вони платять. Так от я прийшов і хочу задати вопрос. Скажіть мені, будь ласка, а чого ви не поміняли оце стуло? Яке стуло ще Совєтського Союзу? А чого ви поміняли ці двері, якщо у вас дозвіл на реконструкцію? Нема. Значить, що треба? Відкривати кримінальну справу. Де рішення сесії горсовета? Вот о чем громадська організація должна знать. Чтобы со временем, ребята, через півроку, через рок не перейшло це майно комунальної власності, як у вас через дорогу, ось ось стоїть, що поліція охорони. А поліція охорони, якщо розібратися, надає послуги за плату конкретну яку-то суму. Значить, це що вже? Комерційна діяльність. Значить, вони вже не правоохоронні органи. А якщо написано, що поліція надає послуги населенню у вас, то вже, значить, ви вже не поліція. Тому що держава не займається хазяйственною діяльністю. Отак, ребятки. Правильно? Правильно. Дякую вам за внимание. <laughs> Приїду в следующий раз, <laughs> якщо що, щось запитуйте.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.